Гаряча вода, тепло та інтернет – все це є у пунктах незламності, які вже діють в Івано-Франківській громаді. Один із них прикарпатські рятувальники розгорнули у центрі міста. Артур приїхав до Франківська з Донецької області. Каже, щоб погрітись та попрацювати, сюди приходить буквально щодня.
Вдома то світла немає. Ну, тобто періодично, коли воно є, коли його немає. Ну, коли його немає, то я приходжу сюди. Мене це влаштовує, бо я дитину приводжу в садок в центрі міста, сиджу тут і по обіді забираю дитину і їду додому.
В першому етапі підготовки до можливого блекауту, каже мер міста Руслан Марцінків, в Івано-Франківську заплановано облаштувати 85 пунктів обігріву, а саме на базі шкіл, ЦНАПів та комунальних підприємств.
Де буде туалет, буржуйка, гаряча вода, тобто все те необхідне, яке ми можемо організувати. В принципі, в більшості є генератори, в більшості є буржуйки, в більшості є певний запас, але далі працюємо, тому що ми не знаємо, чи критична ситуація буде через годину, чи вона буде через тиждень, через два, чи взагалі не буде. Звісно, що нам хочеться, щоб її не було, але краще бути готовими, чим бути не готовими.
У випадку тривалого блекауту, зазначає очільник, пережити його буде найлегше у селах. Тому закликає мешканців громади за необхідності надавати прихисток людям із багатоквартирних будинків.
Звісно, що у сільській місцевості всі школи, садки будуть, тому що там багато котелень на біопаливі. А по-друге, ми людей попросили взяти до себе додому, людей пережити, ну там тиждень-півтора, створили спеціальний чат-бот, який дозволяє людям зголоситися, що ви готові прийняти людей. Звісно, я розумію, що багато хто буде приймати свою родину, і це добре. Тобто буде родичів, буде знайомих приймати з міста, з багатоквартирних будинків. Все-таки найгірша ситуація у багатоквартирних будинків при відключенні світла і при водопостачанні. Тому я звертаюся до жителів нашої франківської громади сільської місцевості, і не тільки нашої, це можуть бути інші села, які можуть підставити плече, допомогти взяти українців сьогодні до себе в таку критичну ситуацію.
До слова, в громаді триває підготовка ще 45 пунктів незламності. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».